Ми українці, є у нас право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Конституція України увібрала в себе віковий законотворчий досвід українців і волю нашого народу самостійно творити свою долю, впорядковувати державне життя, реалізовувати невичерпний потенціал нації.
Стаття 8. Що найбільшу силу має й над законами стоїть? Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш в світі чесно жити? Конституцію вивчай.
Конституція України – це головний оберіг державності й демократії, гарант соборності нашої країни. Її прийняття назавжди закарбувало бажання українців жити у власній незалежній державі. Конституцією України утверджені головні цінності нашого народу – людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність та безпека. Будуючи майбутнє нашої батьківщини, ми маємо пам'ятати про це.
Нехай же в день національного свята, Дня Конституції, в кожного з нас міцніє почуття гордості за свою країну, за її головний закон, що гарантує втілення мрій і сподівань на краще, щасливе життя у власній державі.